У руках пані Галини фотографія її сина Антона Білостоцького. Жінка розповідає, першого лютого дві тисячі двадцять третього року він став на захист України. Тернополянин воював на Донеччині та Луганщині.
У двадцять третьому році він пішов в Лють, навчили його там на парамедика за три місяці. І він, будучи там, він захищ... не маючи вищої освіти, він захищ... медичної освіти, він захищав хлопців.
Антон Білостоцький загинув двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу міста Торецьк Бахмутського району Донецької області. Йому було лише тридцять п'ять років. Відтоді мама загиблого воїна щоранку приходить на хвилину мовчання, а віднедавна на поминальний молебень.
Я приходжу кожен раз на хвилину мовчання за тих хлопців, що віддали нас життя за нас, для того, щоб ми тут жили, спокійно ходили, могли працювати, а діти рости. Для мене то є святе. І скільки я буду жити, я буду ходити. Я кажу, щоб тільки Господь Бог дав здоров'я і силу, я буду ходити. Я кажу, і згадувати всіх хлопців, щоб є там, і що вони захищали війну, як кажуть, на війні наших, як кажуть, кажуть, наших народів.
Такий поминальний молебень у Тернополі – це щомісячна традиція. Тож тепер кожної останньої п'ятниці місяця тут, біля входу до парку Тараса Шевченка, священнослужителі різних конфесій згадують імена військовослужбовців, які загинули з дві тисячі чотирнадцятого року. Початок панахиди традиційно розпочинається о дев'ятій годині хвилиною мовчання. Після цього священнослужителі згадують імена всіх земляків, які загинули в різні роки, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій полеглих воїнів у російсько-українській війні, Христе Боже наш, і Тобі ми славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Подібні панахиди у Тернополі проводять з вересня. Їхня мета – зберегти пам'ять про героїв, об'єднати громаду у спільній молитві та підтримати родини загиблих. А ще на поминальний молебень збираються з десяток людей. Це рідні, друзі, матері та дружини загиблих воїнів. У спільній молитві вони вшановують пам'ять захисників і захисниць України та дякують їм за подвиг.